Вітаємо, друзі! Будемо говорити зараз про домашніх тваринок, про те, що міняється сезон, ми бачимо, що вже осінь, в розпалі, вже дуже холодно, і ми, як люди, завжди адаптуємося. І, звичайно, що так само такий процес відбувається і в тварин, і справді навіть взимку домашні тварини можуть бути менш активними, оскільки витрачають багато енергії на те, щоб зігрітися. У собак і котів може змінюватися метаболізм і вага, що також впливає на їхню поведінку. І під час сильних морозів тварини, з якими господарі гуляють на вулиці, можуть навіть перехолонути. То що ж робити, щоб уникнути цих проблем? Як взагалі доглядати за домашніми тваринами в період похолодання? Ми будемо говорити в контексті кішок, в контексті собак. Разом спілкування у нас буде з лікарем Ілля Пронько, з нами лікар ветеринарної медицини. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Дуже приємно завжди спілкуватися з людьми, які дотичні до тварин, тому що мені здається, що це про велике серце. Тобто не може піклуватись людина про тварин, якщо вона не має великого серця. От у мене така думка, не знаю, правда це чи ні, але дякую, що ви сьогодні з нами і поговорите про це.
Дякую вам.
Чи потрібно справді готувати свою тваринку, за якою ми якби доглядаємо, яка у відповідальності нашій, до зміни сезону?
Ну, все дійсно залежить від того, яка у вас тваринка. Дійсно, тоді, коли говорити про якихось там вже ж промислових або зоопаркових тварин, там більш ретельна підготовка, тобто там закупівлі кормів і все інше, там якісь вітамінні терапії. Якщо вже казати про наших хатніх улюбленців, там трошечки легше дійсно, але враховуючи те, що нас незрозуміло зараз, що очікує в плані температурного режиму, да, то бажано все ж таки трошечки підготуватися.
Угу.
Ну, і це як про корми, так і про утеплення. Тобто якийсь одяг для ваших хатніх улюбленців, він повинен бути.
Угу.
Угу.
Ну так.
Ну от про собачок нібито логічно, так, тому що ми з ними виходимо на вулицю гуляти. А як щодо котів? Їм теж потрібна особлива увага в цю зміну, крім того, щоб пустити під ковдру <laughs> спати разом з господарем.
Дійсно, котам достатньо лише каміну, <laughs> да, тому якщо у вас є камін, це прекрасно. Якщо ні, то бажано купити якусь льожанку, так, щоб в нього був завжди комфортне місце, де він може провести свій час, і щоб йому було там тепленько.
Угу.
Що стосується собак, дійсно, але тут теж треба розуміти, що, на жаль, люди досить часто переносять власне бачення, якби, людське на тварин. Господь Бог створив тварин вже з хутром, це ми, якби, трошки не захищені.
Угу.
І тут теж дуже важливо, якби, бути ну, адекватними, да, в цьому плані. Тобто треба, щоб все було раціонально. Тобто не перебільшувати.
Угу.
Ви кажете про одяг для собак, так? До речі, для котів теж він є, але коти ж рідко виходять якби на вулицю.
Це правда.
На що звертати увагу? Тобто, чи це має бути тільки якийсь як, наче комбінезончик, чи якась як жилетка, чи ще якось лапи треба захищати?
Все індивідуально на рахунок лап, дійсно, враховуючи те, що будуть якісь сипатись реагенти, так, можливо, там пісок, сіль, то дійсно треба на це звернути увагу, тому що є дуже багато патологій дерматологічних, які пов'язані саме з цим.
Мгм.
Тому, якщо тварина звикла до такого, да, носіння, наприклад, це прекрасно. Просто деяким це не дуже подобається. Все індивідуально.
Як зрозуміти, от я, наприклад, я мрію про собаку, але я нічого не знаю там про те. Я умов, більша, менша собака, якісь основні породи можу відрізнити. Але ви сказали, що все досить індивідуально, так? Тобто як зрозуміти, що собаці потрібен одяг, а який він буде зайвий?
Ну, тут, в принципі, досить легко відповісти. Якщо собака велика, в неї великий шерстний покров, можливо, це якийсь там алабай, їм одяг не потрібен.
Мгм.
А якщо це якась мала собачка, там, чихуахуа або йорк, то треба про це замислитись, тому що вони швидше замерзають, і тоді ваша прогулянка буде як для вас, так і для собаки абсолютно дискомфортна.
Мгм. Мгм.
Угу.
Тобто ви постійно тільки випустили тваринку, вона вже тремтить, піджимає лапки, це не окей.
Мгм. Мгм.
Тому ну, теж треба розуміти, що дуже багато тваринок, там, які живуть тільки отак завжди, да, тобто на ручках, то там в шубу їх кутають, то це теж окей.
Мгм.
А як довго взагалі рекомендуєте в холодний період гуляти з тваринками? Тобто, щоб не перехолонула собачка, знову ж таки, ну, в залежності від її <laughs> розміру і утеплення, як довго взагалі варто проводити час на вулиці?
Також досить індивідуальний момент. Чому? Тому що, окрім того, що тварина ще по розмірам, да, ще є вік, тобто хтось там старечий, хтось молодий зовсім. Ті, хто молоді, вони будуть резвитися, да, вони будуть там в сугробах лазити, а ті, хто старечі, вони просто спокійно собі прогулялися і вони швидше замерзають. Тому все повинно бути досліджено саме власником тварини. Тобто ви самий перший особистий психолог для тварини, і ви перші бачите, що з тваринкою.
Угу.
То якщо бачите, що вона вже тремтить, то треба ховатися.
Мгм. От для мене часто я чув, що орієнтиром ну, господарів це, ну, вони ж виводять для чого? В першу чергу для того, щоб собачка сходила в туалет. Якщо, ну, от поки вона не сходить, <laughs> вони гуляють. Але, ну, часто буває, що ти там вже, ну, півгодини, 40 хвилин, годину гуляєш, а собачка, ну, пісяти пісяє, а По великому не ходить. І що, отак от ходити, чекати, поки вона сходить, чи теж є якийсь орієнтир, що, ну, от якщо вона там за 10-15 хвилин не сходила, скоріш за все, вона, ну, там, сьогодні не піде.
Можна просто вийти декілька разів. Тобто або робити паузи, там можна заховатися десь в кафешці, почекати, перечекати якусь холодну пору, да, або дійсно піти додому, ще раз вийти безпроблемно. Можливо, собака просто хоче більше погуляти, тому ніяк не хоче все робити.
А, спеціально тримається, знаючи,
Да.
Хитрючка.
що господар одразу додому поведе.
Да.
От вони хитрі, виявляються, так.
Хитрі, так. У мене був, вибач, ти вже хотів <laughs> щось запитати, от про хитрість, да, тваринок, що у мене, коли був у батьків такса, собачка була, і вийшли на прогулянку, і він десь, ну, встряв в якісь кущі, щось його вкусило чи що, і він одразу, а він, ну, старенький вже, з досвідом, йому там 12 років, і він одразу такий сумний, зробився нещасний, і ти його тягнеш, він не йде, я розумію, що йому погано, а він же ж важкий, ну такси вони такі, ну не маленька, а велика. І я його на руках ледь дотягнув додому, і тільки ми приїхали до дверей, я відкриваю двері, він одразу став і побіг. <laughs> Я такий думаю, от хитрун, <laughs> щоб я його на руках доніс додому. От таке буває. Ну, це такий ліричний відступ. А ви про вік згадали. Як відрізняється догляд за тваринками в залежності від віку? Чим старша або молодша тваринка?
Дивіться, як дуже молоді, так і дуже старечі геріатричні пацієнти, в них набагато менше резистентність до якихось зовнішніх факторів, ніж у там здорових та дорослих тварин. Вони більш швидко втомлюються і вони не такі рухливі, вони більш швидко замерзають. Тому тут треба все ж таки, ну, власник бачить, що більш притаманно для тварини або гуляти довго і кайфувати від цього, так? Або ж треба зробити свої справи і піти додому. На рахунок також кормів, да, є дуже багато нюансів того, що немає такого підрозділу на там, зимні та літні корми, так, для там, собак, котів.
Угу.
Але на рахунок віку є. Тобто там повністю збалансований раціон для того, щоб тварина в такому віці була абсолютно адекватна.
Угу. Що скажете стосовно собак, наприклад, які живуть в вольєрі на вулиці? У людей, у багатьох, ну, можливо, це не про великі міста, про приватний сектор.
Коли приватний сектор.
Як бути з такими собачками, щоб їм було теж, ну, тобто в цей період не бив по їхньому здоров'ю і так далі?
Дуже розумне питання. Чому? Тому що вольєр – це не тільки місце, де собака повинна жити, це місце, де собаці повинно бути комфортно.
Угу.
Тому якщо вольєр продувається, це якби дуже великий мінус, як для собаки, так і для людини.
Мгм.
Тому що вона буде більше її лікувати, ну і це якби, ну, злочин, можна так сказати навіть. Тому, якщо ми можемо, наприклад, там, у кожного в нас вдома, да, напевно, враховуючи ці блекаути, да, є якісь пристрої, да, акумуляторні, да, ми можемо спокійно купити грілочку, да, якусь для маленької тваринки.
Мгм.
Для великої тваринки такого немає. Тому треба якось пристосувати вольєр так, щоб собака в жодному випадку не переохолола. Так.
Мгм.
Але все ж таки алабаї це там, ну і інші якісь великі тварини, вони більш до цього якби пристосовані.
Мгм.
Угу.
А ще стосовно от такого харчування, ми говорили про корми, так, що це теж наче для всіх вже норма сьогодні, але теж багато господарів, вони можуть годувати своїх собак з тим, що і вони їдять. Тобто я знаю, що можуть там на тиждень наварять якусь там просто кашу, можливо, просто на кістках, чи ну, різноманітні є думки про це, що ну, це ж собака, вона все з'їсть і якби і все буде добре. Як це впливає на здоров'я собаки?
Дивіться, тут дійсно навіть у кожного ветеринара є власна думка на рахунок цього.
Мгм.
Тобто хтось, можливо, проти натурального харчування, хтось за, але тут нюанс в тому, що що більш підходить тварині, да, ветеринар може вам підказати і може якось стабілізувати раціон.
Мгм.
Тому тут нічого поганого немає в натуральній годівлі, просто треба якісно підібрати, щоб тварині вистачало всіх мікро-макроелементів, і щоб вона була і сита, і задоволена.
Мгм.
Угу.
Ми теж знаємо, що є собачки, от нам якось розповідали про коргі, що у них особливість, там вже коли вони старші, так, то у них проблема там вже з суглобами починається і так далі. Тобто якби кожна порода має якісь свої такі моменти визначні, так, і, напевно, якесь хроме місце, яке буде час від часу проявлятися. Чи слід от людям, які заводять собаку, кота, от знати особливості породи, щоб, можливо, у догляді, у харчуванні от не допустити от тих захворювань, які зазвичай в цій породи стаються?
Обов'язково. Дивіться, коли людина купує, да, наприклад, або бере до себе собачку, вона обов'язково повинна зробити таке невеличке, але дослідження.
Мгм.
Тобто, на що звернути увагу, одразу вибрати для себе ветеринарного лікаря, який буде вести тварину з дитинства, да, з дитинства і до самої смерті, да, на жаль.
Мгм.
І щоб в будь-якому випадку є такі от притаманні для будь-якої породи патології, якраз ветеринар буде регулювати це.
Мгм.
Угу.
І ви зазначали от про те, що ми слідкуємо, щоб тваринка там не почала її трусити, так, і то це вже значить їй холодно, треба забирати. Як нам зрозуміти, що після прогулянки, ну, більше про собак говоримо, тваринка переохолоджена, і які превентивні треба зробити дії для того, щоб вона не застудилася, не захворіла?
Ну, я дуже сподіваюся, що ніколи з власників ніхто не побачить якби класичного опису переохолодження як в книжці по патофізіології, так? Але на що звернути увагу тоді, коли ми піджимаємо лапки, коли ми починаємо тремтіти, треба ховатись. Тобто це просто така звичайна, да, абсолютно не ігнорувати.
Не ігнорувати це.
Це дуже просто зрозуміти тоді, коли собака вже тягне додому, то значить треба вже.
Угу.
<laughs>
Якщо трапилося, що ну, занадто довго її протримали, що можна зробити вдома?
Якщо вже так вийшло, то обов'язково одразу не лізти одразу в гарячий душ. Потрібно, щоб собака хоча б деякий час походила при кімнатній температурі. Потім, можливо, подзвонити вашому власному лікарю і запитати, що робити при такій ситуації. Тому що ваш лікар, ну, ветеринар мається на увазі, він знає, які хронічні хвороби є у тварини, і він проаналізує, чи є якісь ризики для неї.
Угу. Як щодо догляду за хутром у зимовий період? Тому що ну, зазвичай, що і котам, і собакам, там господарі, особливо в квартирах, роблять це, вичісують так, щоб шерсті було менше у котів, та й у собак теж, або ведуть на грумінг, там підстригають, десь підбривають.
Угу.
А як бути в зимовий період? Чи варто утриматись від таких процедур?
Також нюанс в чому? Є різні породи, да? Тобто, наприклад, шпіців взагалі не можна там стригти повністю під нуль. Да? Є нюанси, які потрібно вирішувати локально. Тобто якась собака, вона вже не може просто, в неї там колтуни, її треба вичесати, і у вас немає виходу, вам потрібно це зробити в зимовий час. Тобто все досить індивідуально, на це відповіді прям такої прямої немає.
Угу. Бо я таки думаю, з точки зору логіки, напевно, да, господарям класно, щоб не було, не випадала ця вся шерсть по хаті, а з іншого боку, можливо, взимку навпаки, тварині ж треба, щоб вона була, бо це ж її захист, їй же так тепло.
Ну, абсолютно вірно.
<clears throat> Та мене щось як зловило, таке відчуття, що в мене там пустеля в горлі, <clears throat> хочеться кашляти. Я ще хотіла вас запитати, чи є, як у людей, захворювання якісь сезонні, чи є таке у тваринок? Тобто от у нас є якісь інфекції, там ми там так хворіємо, от чи є таке у тварин?
Застуди, осінні, так.
Так, є і дуже багато сезонні нюанси, це постійні, ми стикаємося з цим майже кожен рік, да, ветеринари маю на увазі. Але просто якщо казати про простуду, да, наприклад, то як такої простуди з медичної точки зору, з ветеринарної не зовсім є.
Якщо ви, наприклад, бачите, що у тварини там виділення з носової порожнини або кашель, то тут не можна діяти так, як нам, людям. Да? Наприклад, ми відчуваємо нежить, там, випили якісь таблетки, пішли на роботу, так не можна. Да? Тобто одразу бити на сполох, дзвонити ветеринарному лікарю, питати, що не так, тому що це може бути там не те, про що ми думаємо, просто банальний якийсь нежить, це може бути щось серйозне, якась респіраторна патологія або там вірусна інфекція.
Угу.
Що ж стосується сезонних захворювань, то тут їх безліч, якщо їх перелічувати, то це <laughs> дуже на багато годин. Але саме основне, да, те, що дуже часто відбувається, якраз це дерматологічні патології, тому що взимку, тоді, коли сніг, інколи мокро, там мряка якась, то шерсть і шкірні покрови, і лапки також дуже часто страждають.
Угу.
Так що на це треба буде звернути увагу, якраз про те, що ми казали, це капці спеціальні. Ну, якщо собаці це підходить, прекрасно.
Угу. От ми, звісно, більше акцент зробили так на собаках, на котах, тому що це найбільш поширені хатні улюбленці у людей. Але я от ще подумав про те, що є і інші хатні улюбленці, так, є хом'ячки, є рибки. І дуже багато я чув від людей історію, особливо минулого року, коли були блекаути, що гинули рибки, тому що, ну, по-перше, не було, не встигало їм там кисню знайти. По-друге, ну, можливо, їм холодно теж ставало, тому що, ну, не обігрівалась квартира. Так само там ти хом'ячки, якщо ти кота, собаку там укутав в ковдру, забрав собі в ліжко, як бути з маленькими тваринками, які живуть в клітках чи в акваріумах?
По-перше, вивчити це питання дуже серйозно. Да? Тобто є для цього або лікарі, або Google. Да? Інколи він, правда, трошки не те каже, але все ж таки деякі аспекти можна звідти взяти для себе. В нас у всіх майже з минулої зими, да, є спеціальні прилади, да, і для обігрівів, і для там якихось нюансів в плані акумуляторних батарей. Можливо, знайти і замовити собі ті штуки, які можуть працювати автономно. Так, а вже ж там ховрахам можна і в руці погріти, да? Що стосується рибок, то там вже можна поспілкуватися з людиною, яка займається акваріумістикою, тобто ті люди, які більш поглиблено, да, знають свою справу. Так.
Угу.
Мгм.
А то я так, знаєте, думаю, добре, що ми там убезпечили собачок, тваринок і такі хом'ячки, і думають, отак от, і рибки, а про нас <laughs> забули, а вона помирає.
Мгм.
Але добре, що дійсно є вузькі спеціалісти, які розуміються, як зарадити і меншим улюбленцям, ніж наші традиційні звичні.
Мгм.
Абсолютно вірно.
Дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за те, що поділилися досвідом. Я впевнена, що сьогодні для наших глядачів це буде корисно, особливо про собак, про кішок, які на вулиці живуть, що це інколи Тобто, як ви взагалі сказали, що це злочин, так, проти тваринок. Треба подбати про їхню безпеку, про їхній комфорт. Тому, дорогі друзі, давайте справді, от це не один з проявів людяності, коли ми дбаємо за тими, хто нам доручений, так? Це домашні тварини, тому що без нас вони, на жаль, не виживуть. Отже, з нами в студії Ілля Пронько, нагадуємо, лікар ветеринарної медицини, і ми говорили про те, як доглядати за домашніми тваринами в період похолодання. Наразі у нас невеличка пауза, до вас повернемось.